Що відбувається, коли ти не молишся? Шість важливих моментів. Перше. Гріхи мають властивість накопичуватися. Це так само, як якщо ти не умиваєшся, обличчя брудне, тіло брудне, якщо квартира не вимивається, вона стає брудною, вкривається пилем. Якщо город не сапається, він весь вкривається бур'яном. Тому, коли людина молиться, а такий підрозділ в молитві є, як покаяння, то тоді Бог очищує. Тобто, коли людина не молиться, вона забруднює свою душу. Друге, коли людина не молиться, вона не акумулює божественну силу, а значить, вона стає слабкою, тому що саме молитва відкриває клапан, канал, коли Дух Божий входить в людину і дає їй сила. В Біблії розповідається історія, коли одна жіночка багато років страждала на кровотечу. Біля Христа величезний натовп, вона тихенько підходить і сама собі думає, якщо я тільки торкнусь нього, то Бог мене може зцілити. Вона торкається, і різко Христос озирається, каже, хтось зараз торкнувся мене. Учні здивовано. Та тут же ж натовп цілий стоїть. І Христос каже, я відчув, що з мене вийшла сила. От коли ми молимось, від Бога наче виходить сила і входить в нас. Тому людина, яка не молиться, вона позбавлена оцієї божественної сили. Три. Коли людина не молиться, у неї розфокусація йде на Бога. Тому що коли людина молиться, вона ж сфокусована на Бозі, а так фокусу нема. Думки починають розпливатися, ну, в такому, в духовному сенсі. Людина відчуває тільки, що все марнота, марнот. Думки відходять від Бога, а значить і життя, і вчинки відходять від Бога. Четверте, що відбувається з людиною, яка не молиться. Вона більше і більше розраховує тільки на свої сили, а там, де людина винятково розраховує на свої сили і сили інших людей, неминуче розчарування, слабкість та помилки в діях, вчинках, в життєвій стратегії. П'ята, що відбувається п'яте, коли людина не молиться. Частіше приходять розчарування, хандра, людина втрачає там певний духовний тонус, його нема. Вона ж не прокачує скіл свого духа, коли людина не молиться. І шосте. На душі порожнеча. Саме Бог має заповнити нашу душу, тому що душа для Бога створена. А так ти не молишся, і у тебе порожньо на душі. Там просто пустеля. І коли людина молиться, ця пустеля перетворюється на квітучий сад.